Далія Северін – голова Одеської К Н Р. Кухонна народна республіка існує з літа минулого року. Це волонтерська організація з допомоги українській армії. Небайдужі одесити приносять сюди харчі, а жінки готують на передову провізію. Тушонка, сало по-одеськи з часником та спеціями, борщова заправка. Однієї такої банки вистачить для борща на п'ятдесят солдатів. Вже двічі волонтерський офіс намагалися підірвати. Нині жінки працюють у умовах конспірації і під цілодобовою охороною міліції. А у квітні Далія Северін втратила брата. У нього вистрілили невідомі на вулиці. Слідчі досі не встановили, хто стоїть за цими нападами.
Я не відчуваю себе в безпеці, але чи відчувають себе в безпеці ті хлопці, які сплять в бліндажах, де по коліно вода? Чи відчувають себе безпечно хлопці, які бережуть наші кордони?
За рік у Одесі, за даними С Б У, сталося понад двадцять терактів. Основні цілі – проукраїнські активісти і волонтери, які допомагають українській армії. У цьому приміщенні теракти ставалися двічі. І обидва рази при цьому випадково постраждало бюро німецької ай ті-фірми. Її керівник Урс Швінгер живе в Одесі вже шість років.
Und da hat unser Büro ziemlich stark erwischt, weil das nur direkt hinter der Parteibüro hatten, das hochgejagt wurde.
Наш офіс сильно постраждав, оскільки він знаходився одразу поруч з приміщенням однієї з партій, куди підклали бомбу.
Und ähm, ja, also da habe ich dann schon mal nachgedacht, weil ich dachte, die, die Tür, die glaube ich vorgeflogen ist, lag dann auf meinem Platz, wo ich nochmal arbeite.
Двері, які винесло вибуховою хвилею, опинилися саме на тому місці, де я зазвичай сиджу.
Попри неспокійну ситуацію в Одесі, фірма Швінгера планує залишатися в Україні і навіть розширювати свій бізнес.
Man macht sich dann nüchternen Gedanken, aber andersrum ist kein Grund, für mich irgendwie aufzugeben, aufzuhören.
Звичайно, я непокоюсь, але з іншого боку, для мене це ще не причина здаватися і припинити свою діяльність.
Dann gibt man diesen, dann gewinnen diese Leute ja. Das ist genau der Gedanke. Wenn die alle abhauen und davonlaufen, dann gewinnen diese Leute genau.
Інакше ці люди виграють, адже саме цього вони і хочуть.
Das wollen sie ja.
В Одесі нині спецслужби працюють у режимі підвищеної терористичної загрози. Затримано загалом понад сотню людей за підозрою у тероризмі. На травневі свята правоохоронці радили одеситам не брати участі у масових акціях у зв'язку з загрозою провокацій і терактів. Мешканці міста сприймають теперішню ситуацію по-різному.
Справжнім одеситам абсолютно не страшно. Ми переживемо все, всі труднощі.
Я воспринимаю теракт как деградация населения, потому что раньше такого не приключалось, если приключалось, то крайне редко, а сейчас люди стали сходить с ума на почве войны.
Я сприймаю ці теракти як деградацію населення. Такі події ставалися вкрай рідко. Люди почали втрачати розум через цю війну.
Я боюся, щоб сюди не прийшла війна.
Посіяти паніку. Саме цього прагнуть терористи, вважає волонтерка Далія Северін. Головне, на її думку, побороти страх.
Для цього потрібно братися з розумом, потрібно включати інтелект. Для мене ця війна – війна емоцій, війна інтелектів.
Після смерті брата Далія ще два тижні не могла оговтатися і ледве знайшла сили, аби повернутися до волонтерської роботи. Зібратися з духом їй допомогла думка про те, що своєю діяльністю може допомогти іншим українським хлопцям, які ризикують своїм життям на передовій.
Навіть в такому, це один з моїх